Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на весь вечір. В році новому радо вітаємо, вашому дому щастя бажаємо.
І з Різдвом вас всіх вітаємо, щастя в домі всім бажаємо, щоб росла у вас пшениця і родила вся пашниця, і щоб хліб та пироги завжди були на столі.
Хай вам меду буде бочка, і щоб заміж вийшла дочка, а якщо дочки немає, то господар хай придбає, а як син у вас ще є, хай невістку Бог дає.
З Новим роком вас вітаємо, миру і радості бажаємо. Хай ласкою щедро вас Бог огорта, даруємо вам многі та благі літа.
Ми твого двора не минаємо, ми твого двора не минаємо.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Вставай з постелі, очиняй двері, очиняй сіни, щоб бджоли сіли.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Застеляй столи, все клиновії, клади калачі з ярої пшениці.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Решето овса, поверх ковбаса, решето овса, поверх ковбаса.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.